Ваше плече, яке ви підставляєте серед своїх колег, як приклад об'єднання зусиль воїнів запасу, які стали, але в житті вони залишилися воїнами-афганці. Сьогодні тут присутні не тільки учасники бойових дій в Афганістані, але й жителі нашої області. Ці дні в кожному районі, в багатьох населених пунктах Черкащини відзначають цю дату – 25 років виводу військ Радянського Союзу з Афганістану. Для одних це радість, що вийшли живі, але окремі з пораненнями. Але це й смуток, тому що не всі вернулися в домівки. Частково більшість з них були поховані на території своїх населених пунктів, і ми сьогодні шануємо батьків, які сьогодні проживають на території Черкаської області. В ці дні відбулися заходи республіканського значення в Палаці України, і 238 воїнів-афганців приймали участь буквально днями у цих заходах. Але життя продовжується. І я хочу одне сказати, що ми гордимося тим, що є така громадська велика організація, майже 6 тисяч осіб у ній, яка сьогодні в багатьох питаннях виступає ініціатором проведення військово-патріотичного виховання молоді, підтримки й поваги до тих людей, які участвували в воєнних конфліктах. І я надіюсь на те, що надалі органи місцевого самоврядування Черкащини спільними зусиллями і далі будуть співпрацювати з воїнами-афганцями, з їхніми близькими, для того, щоб вирішувати їхні проблемні питання, які в нашому такому не зовсім, скажімо, доброму до кінця житті, але потребують нашої уваги з боку влади. Я вас всіх вітаю з цим днем 25-річчя визволення, 25-річчя виходу з Афганістану наших військ. І всім вам хочу побажати здоров'я, удачі і всього найкращого.